Вітання всім любителям Риму. Ми сьогодні на розвідці. Виїхали на нове місце для мене. Але, судячи по слідах, воно було нове е, лише для мене, але я тут, мабуть, сотий або тисячний, бо слідів дуже багато. І що ж, поселення я для себе відкрив. І видно по ось такому чудовому гуртику, що воно також відкрилося для мене, але швидше за все лімесним денарієм. Ось біля такого фалічного символу. Слабесенький-слабесенький сигнал. І я все-таки винюхав щось схоже на денарій. Так і є, поломаний, лімесний. Так, зараз скажу, який імператор. Секундочку, секундочку. Протру пальчиками і скажу Марк Аврелій. Ну, звісно ж, а хто ж? Не Песценій ж Нігер. Марк Аврелій. І точно лімес. Немає сумнівів в цьому. Чорний поломаний лімесний денарій. Ну, як мінімум, першу заціпку ми знайшли. Доказ того, що це черняхи. Сьогодні дуже сильний вітер. Не знаю, скільки буду ходити. Ось видно по цьому фалосу, що дощик пролітає. Головне, що я місце знайшов. Придеться взяти ще і його під свою опіку. Ну нічого. Ми його в обіду не дамо і будемо гарно вибивати. Продовжуємо пошук. Ось іще одне підтвердження, що ми на правильних мисливських угіддях. Полюємо далі, шукаємо бородачів, носачів, їхніх жінок, дітей. Ось такі справи.
Одночасно і гарний, і страшний. Жучара такий. Показуй, де ауреуси, чувак.
Дивіться, знахідка візуальна яка. Ба-бам! Шматок черняхівського казана. Варили тут їсти. Гарантія. Черняхівці. Ось такі велетенські шматки кераміки і гарне каміння для моєї альпійської гірки. Ви навіть не представляєте, який це був слабесенький сигнальчик. Просто всхлип. Але я все-таки вирішив його копнути і не прогадав. Хоча тут таке двояке відчуття. З одної сторони, хоч якась знахідка, а з іншої така прикрість, що краще б її, мабуть, не знаходив. Ну це ж, це ж біль для копаря. Але все-таки, якщо лімесний, то, можливо, це не така вже й сильна втрата. Срібних шкода, лімесні це все-таки фальшаки. Так, це був комод. Я бачу, що це був комод, лімесний денарій. Ну, таке. Є сигнал. По В Д І або лімесний денарій, або фібула. Зараз дізнаємось в онлайні, що тут мені попалося. Так. Що ж мені попалося? Так і є. Чергова спинка. Якось так. Сигнали пропущені є, але дуже-дуже мало. Дивіться, яку я красу знайшов. Шматочок кераміки. Не то черняхівська, не то трипільська, але дуже красивим візеруночком. Ось так любили люди красоту ще й тоді.
Так, друзі, я ще трішки ходжу, зібрався з, з останніми силами. Вітер скидає з ніг, але мої, мої труди були немарні. Подивіться, є замуцьканий кругляшок неправильної форми, що швидше за все має бути денарієм. Зараз я чвиркну кислотою, і ми дізнаємось хоча б, що це за монетка. Я можу сказати точно, що це денарій. Ледь-ледь проглядається портрет імператора. А ще я можу сказати, що це лімесний денарій, бо Не бачу я срібла тут. Ну і що ж я можу сказати? Що дід Хабар знову з мене знущається і підогнав мені чергового лімесного динарія. Ну що ж, натяк я зрозумів. Дід Хабар, я тебе зрозумів і буду звалювати додому. Срібла сьогодні я від тебе не дочекаюсь. Такі приколи ми вже зустрічали. Лімес, лімес, лімес. Ну ладно. Ось такий коп получився. Ну, зараз я ще на удачу знайду один чіткий сигнал. Можливо, попадеться щось срібне. А ні, то на базу, бо вже сил немає.
Є сигнал, який я шукав, щоб нарешті знайти, викопати і піти вже додому, оскільки, оскільки дощик посилюється, вітер холодний, та й сил вже немає. Немає тої сили ходити цілий день по полю. Декілька годин і на базу. Ось. Ось якесь чудо є. Гудзик. Ну що ж, на гудзику і закінчимо, значить. Таке воно сьогоднішнє невдале копання.
Прилетить волшебник в голубому вертольоті і покаже безплатно кіно. А потім ще й дасть ескімо. Ну мені не треба ні кіно, ні ескімо, мені потрібні денарії, антонініани, сестерції. Ну, якщо ще чарівник буде щедрий, то я не відмовлюсь і від аурея. Ось такий гвинтокрил попався на копі. Ну, залишимо його діду Хабарю. Попросимо якогось гарного динарія. Ось, друзі, і результат. Після помилки вдома виявилося, що остання монетка, яку я думав, що це лімесний динарій черговий, це виявився Антонініан Клавдія Готського. Ну, що тут скажеш? Сохран такий, що, що залишається лише обняти і поплакати. Так як і ці два поломаних Комоди і Марк Аврелій. Що з них взяти? Хоч спинок на, наковиряв. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і це вісім. Вісім спинок. Найкращий, найкращий бонус за сьогодні це ось така пряжка, розкішна, розкішна ціленька пряжечка. Дзвіночок, на жаль, пошкоджений. Плужок його пошкодив. Так в цілому також не часто попадаються.
Як завжди, декілька фрагментів чудової кераміки, ручка від такого казана, декілька донишок таких. Ось такий залізний, мабуть, ключ був. Ось цей фрагмент з листочком мені дуже подобається. Кераміка супер. Так, ну і, власне, сам фалічний символ сьогоднішнього виходу, так як і результат, в основному це лімесні денарії пошкоджені. Ну, тому такий знущання з копаря. Коп знущання з копаря. Нічого ціленького, все таке нецікаве і простеньке. Ну, і цьому раді. На цьому закінчимо. До нових відео.